Євгеній, 23-й Безрук Денис, 8-й Каменін Максим, 13-й якась прекрасну статистику мають фактично два колективи. Якщо заглянути власне в турнірне становище зараз на даний момент, колективи гравця Дизайн-Фасад. Передача вперед до адресата доходить, не зміг якихось дивідендів власне для власного колективу. Роска, удар і забиває Каменін, власне, фактично відзначається. Десь трішечки проморгав Черепахін, я не розігрувати. Роска під нього відкривається. Роска пробиває. Рикошет, там Дроговоз на його ногу влучає м'яч. І таким чином зараз момент може виникнути. Пугач там на перехопленні грав Роска. Роска віддає передачу на Косякова. Роска! Не... І бачимо там відразу Маркітан з Роскою намагається накрутити всю оборону. Пробиває. Зразу два суперника його зустрічають. Маркітан із цієї ситуації виходить, бачимо. Простріл, удар, голкіпер грає. Кутовий бачимо, розіграє OnlyFans, все-таки арбітр після перегляду вару. Зараз Маркітан, передачу ліворуч віддає. Чудовий пас і Роска забиває! І зрівнює рахунок. Роска забиває і зрівнює рахунок, бачимо в нашому поєдинку. Довга передача вперед. Каменін грає головою. Косяков підхоплює. Косяков грає на Маркітана. Маркітан не встигає підібрати м'яч. Поліщук, бачимо, там відразу сумбур. Оленковський, передачу і...
Шестерньов пробиває удар і бачимо Шестерньов. Передачу на Ленковського виконує. Падіння і це фол. Фіксує арбітр. І що? Шестерньов. Шестерньов пробиває, Шестерньов забиває. Влучає Шестерньов, чудово грає. І таким чином вперед в сьогоднішньому поєдинку. Косяков. Косяков. Косяков самотужки грає. Косяков пробиває. Удар і гол. І гол. І гол. Бачимо, Роска відзначається. Роска сьогодні дубль оформлює. Бачимо. Знову контратака. Шестерньов, передача, удар. І Черепахін рятує власний колектив. Це з передачі, чудову передачу праворуч виконує на Завірюху. Завірюха до штрафного майданчика намагався спрямувати. Потрібно повертатися в захисну лінію. Перехоплення. Роска перехоплює, чудово розігрують між собою. Удар і гол! І Дизайн-Фасад виходить вперед. Маркітан. Маркітан. На Каменіна. 5 польових зараз грають. Бачимо OnlyFans Team. Потрібно відбитися для... І бачимо, фіксує арбітр порушення правила. І можна дати жовту карточку навіть. І жовту карточку отримає взагалі Касьян.